Всім добрий ранок, гарного дня, благословінь. Всім бажаю, нехай Господь вас береже і нехай ви бачите Його славу в кожній справі своїй. Дивіться, я хочу поділитись таким словом. Івана 15 розділ, 5 вірш. Ісус каже: «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Амінь. Дивіться, ну, ми повинні погодитись з тим, що ми всі хочемо і прагнемо приносити плоди. І, в принципі, це, я думаю, це заложено в людину. Бог так заклав, що людина, вона не хоче бути безплодною, людина, вона хоче мати якийсь результат, мати якісь плоди. І є плоди духа – це віра, любов, радість, мир, довготерпіння і ще там далі. Вот. І ми повинні побачити одну річ, друзі, дивіться, що плоди – це дуже круто. Но коли у нас стоїть ціль приносити плоди, і це наша основна ціль, то ми залишимось без плоду, тому що приносити плоди – це вже ізначально неправильна ціль. Чому? Дивіться, Ісус каже: «Я лоза, ви галуздя. Якщо ви прибудете в мені, то ви принесете багато плоду». Тобто я хочу, щоб ми це побачили, друзі. Правильна ціль – це не плоди. Чому? Тому що плоди – це результат. Це природній результат. Чого? Природній результат того, що ти перебуваєш на лозі. Тобто правильна ціль – це не приносити плоди, а харчуватись від лози. Зрозуміти свою залежність від лози і харчуватись від лози. І тоді ми природньо принесемо багато плоду. Якщо твоя основна ціль – це лоза, це Ісус, харчуватись від Ісуса, приймати від Ісуса, то я тобі 100% даю, пройде якийсь час, і ти побачиш багато плоду в своєму житті. Друзі, подумайте про це. І я вас благословляю. Перебувайте на лозі, харчуйтесь від лози, і ви побачите багато плоду в своєму житті. Амінь.